Чорняві караокі і біленькі синьоокі, і кмітливі, розумненькі, і великі і маленькі. Рада всіх я вас вітаю, щиро вам добра бажаю. Діти, сьогодні до мене завітав незвичайний гість. Хто це, дізнаєтесь, підгадавши загадку? У мене є три кольори. Всі для діла, не для гри. Пішоходи, водії знають правила мої. Коли колір я міняю, тих чи інших зупиняю. Так, це пан світлофор! Добрий день, малята! Добрий день, пані Олександра. Мене ви можете зустріти зазвичай на перехресті, де найбільш пожваблений рух. Час автомобілі. Поспішають люди. Я допомагаю регулювати рух, підтримую на вулицях і дорогах порядок. Тролейбус, автобус, літак, метро, мотоцикл. Як назвати все це одним словом? Правильно це транспорт. Людей, яких перевозить транспорт, як ми назвемо, молодці пасажирами. А давайте пригадаємо, які є види транспорту. Наземний транспорт. Повітряний транспорт. Водний транспорт. Залізничний транспорт. А тепер давайте пограємо в гру. Види транспорту. Автобус. Правильно. Це наземний вид транспорту. Літак. Літає в повітрі. Повітряний вид транспорту. Трактор. Молодці. Їздить по дорозі. Катер. Пливе по воді. Значить водний транспорт. Потяг. Правильно це залізничний транспорт. Човен? Молодці. Це водний вид транспорту. Вантажівка. Все правильно! Перевозить вантаж по дорозі. Вертоліт. Це повітряний транспорт. Трамвай. Молодці. Наземний транспорт їздить по залізничних рейках. Мотоцикл. Так, це наземний вид транспорту. Повітряна куля. Літає в повітрі. Метро це потяг з вагончиками, що перевозить пасажирів під землею. Корабель пливе по воді. Молодці! Ви справились з завданням. А тепер пригадаємо професії людей, які керують різним транспортом. Автобусом, автомобілем. Вантажівкою керує правильно водій, потягом, паровозом, електричкою керує. Молодці машиніст кораблем, параплавом. керує. Так, капітан вертольотом, літаком керує. Пілот. По місту ми можемо бачити багато різного виду транспорту. А давайте спробуємо описати його за схемою. Спочатку ми будемо казати, який транспорт за способом пересування. Повітряний, водний, наземний, залізничний. Потім... Який він за призначенням? Пасажирський, вантажний чи спеціальний, якого кольору він то ним керує, з яких частин складається, і яка користь людині від нього. Ну що, спробуємо описати, автобус наземний вид транспорту. Він пасажирський, наш автобус жовтого кольору, ним керує водій. Автобус має колеса, салон для пасажирів та місце для водія. Користь людині від нього це швидке перевезення пасажирів. За цією схемою можна описати різний вид транспорту. А тепер ви спробуйте описати літак. Літак це повітряний вид транспорту, цей літак пасажирський. Він білого кольору, керує ним пілот. Літак має хвіст, крила, салон для пасажирів, кабіну пілота та турбіну. Яка від нього користь? Швидке перевезення пасажирів. Молодці! А тепер спробуйте самі описати інший вид транспорту. А тепер трішки відпочинемо і повторимо правила дорожнього руху. Почнемо. Червоне світло загоріться. Треба швидко зупинитися. Жовте світло! Всіх попереджає, до уваги закликає. Зелене світло шлях відкритий, Спокійно переходьте, діти. Існують складні слова. Наприклад, самокат. В цьому слові поєднані два слова. Слово сам і слово кататися. А тепер спробуйте ви утворити нові слова назву транспорту. Ну що, готові? Молоко возить. Правильно молоковоз. Цемент возити. Так, цементовоз. Пара плавати. Молодці. пароплав. Пара возити. Так, паровоз. Вода возити. Водовоз. Молодці. Ви гарно справились з завданням. Ну і на останок давайте вивчимо ось таку скоромовку. Вантажівка вантаж везе. Вантажівку водій. Веде, а тепер швидше. Вантажівка вантаж везе, вантажівку водій веде. А тепер ще швидше. Вантажівка вантаж везе, вантажівку водій веде. Молодці. Малята, вам сподобалась наша розмова? Так, звичайно. Сьогодні ми багато дізналися про різні види транспорту, навчилися описувати його і повторили правила дорожнього руху. До побачення малята, до нових зустрічей!